Звичайно, що є. Бог говорить: смерть же та пекло були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне, а хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Ісус Христос переміг смерть і пекло, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерті і від пекла. Щоб нам врятуватися, нам потрібно бути з Ісусом, бути Його тілом, церквою, у якої одна віра, один дух, одне хрещення, один Господь, єдинодушні, одна думка, ні вправо, ні вліво від науки Христа і святих апостолів. Потрібно вірити в Ісуса Христа і в святих апостолів, виконувати і перебувати у Слові Божому. Тоді ми будемо спасені від пекла. І хто не наслідує Ісуса Христа, того чекає смерть і пекло. Нам Бог дав владу наступати на сатану. Щоб нам не бути в пеклі, потрібно відмовитися від гріховного життя. Коли ми приймемо Бога в своє серце, ми будемо вільні від гріха. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом з нами вивчати Слово Боже.